Там, де впали сльози сироти, серце людини має прорости співчуттям. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» зосередимо нашу увагу на сльозах сиріт. У номері журналу Life за 23 липня 1951 року була опублікована стаття Майкла Руже під назвою «Хлопчик, який не міг усміхатися». Вона розповідає зворушливу історію Канга Курі, хлопчика, який жив зі своїми батьками та старшим братом у невеликому будинку за 24 кілометри від Сеула, Південна Корея. Під час Корейської війни, коли Кангу було 5 років, їхнє село було зруйноване. Військовий загін, що прибув рятувати вцілілих, уважно обстежував територію села. Біля будинку Канга солдати гукали, щоби знайти вцілілих, але відповіді не було. Придивившись, один із солдатів побачив маленьку голу фігуру Канга, який злякано притулився до стіни. В іншому кутку лежало тіло жінки на солом'яному матраці, покрите мухами. Це була мати Канга, яка померла кілька днів тому. Слідів старшого брата і батька не було. Коли Канга забрали, продовжується в розповіді, він простягнув руку в бік дому. Сльози котилися по його щокам, а тіло тряслося в судомах. Солдати думали, що він намагається щось сказати, але жодного звуку не пролунало. Всю дорогу він беззвучно плакав, сльози невпинно текли по щоках. У притулку Канг не мав емоційних сил спілкуватися. Збентежений і мовчазний, він відвертався від інших дітей і йшов у бік, його очі знову були наповнені сльозами. Він стояв, скручуючи пальці, трохи згорбившись, і дивився на землю. Згодом, коли Канг дізнався про долю своєї сім'ї, він продовжував просити, щоб його повернули до брата. Канг лише один із тисяч воєнних сиріт, які страждають від посттравматичного стресового розладу. Завдяки ініціативі французької організації СОС «Діти в біді» 6 січня проголосили Всесвітнім днем воєнних сиріт. Апостол Яків у першому розділі свого соборного послання нагадує, що піклуватися про сиріт – це святий обов'язок. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі та зберігати себе чистими від світу.
Апостол підкреслює, що справжня побожність і віра виражаються не лише в зовнішніх ритуалах чи словах, але і у практичній любові та турботі про найбільш уразливих членів суспільства. Сироти – це ті, хто особливо потребує підтримки, адже вони часто позбавлені засобів для існування та захисту. Цей заклик акцентує увагу на діях, адже віра без діл мертва. Таким чином, допомога сиротам стає конкретним виявом любові до ближнього, яку Бог очікує від кожного віруючого. Сироти не мають нікого, хто міг би потурбуватися про них. Вони відчувають велику потребу в любові й підтримці. Ми можемо стати відображенням Божої любові для них. Нехай кожна наша дія стане промінцем надії для тих, хто втратив усе. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам все необхідне в нашому житті. Але через війну, через важкі обставини багато дітей втратили своїх батьків. Господи, ми просимо Тебе, потіш цих дітей-сиріт і допоможи нам не залишати їх без догляду. Господь, благослови країну, в якій ми живемо. Нехай, Господи, запанує довгоочікуваний мир. І нехай, Господи, діти радуються своїми батьками, а батьки радуються зі своїми дітьми. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятаємо, віра – це не лише особистий духовний стан, але і відповідальність за суспільство, в якому ми живемо.